Але ми не можемо нічого не вирішити і просто гучно крикнути: "Ми хочемо вибори". Послухайте, давайте чесно. Сьогодні наші люди це сприймають як щось шоковане, як якийсь шок, і не розуміють, для чого нам це пропонують. А друге, ну, давайте також чесно, ми повинні, ну, чути людей, як і всюди, і чути людей. Це ж українців держава. І вони обирають. І це внутрішнє питання. Ну, так не може бути, що при всій повазі до Сполучених Штатів Америки, але не може просто сказати хтось, навіть якщо на дуже серйозній посаді, що я хочу завтра вибори в Україні. Ну, це суверенне право України і українців. Мені здається, такі важливі речі, ну, з цим потрібно рахуватись, але і знов-таки я за те, щоб люди все бачили своїми очима.